Ну, естественно, захисники. Я сам був захисником. Тому З С У у нас саме найкраще. Всім їм бажаю в наступному році міцного здоров'я і перемоги.
Себе. Да.
Може, комусь ще?
Вселенной за то, что живы-здоровы на сегодняшний день.
Военным.
Военный, Да.
точно.
Папа военный, и все.
Да.
Спасибо ему большое.
Да, то есть такое, ну, родителям, соответственно, то, что помогают.
Друзям, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба.
Ну, рідним, да, всім своїм. Син воює на этом, на фронті. Всьому народу нашому українському.
Ну, собі я кожен день дякую, просинаюсь утром і дякую, що жива, здорова, <laughs> слава Богу. Я дякую всім захисникам, це на першу чергу, бо без них ми, ну, самі розумієте. І я дякую своїй родині за підтримку, бо у нас дружня, гарна родина.
Звичайно, нашим воїнам. У мене племінник воює, тому захищає нас. Дякую.
Звичайно, рідним за підтримку, всьому моєму оточенню, яке мене оточує і підтримує дуже сильно.
Своїй родині, от, чоловіку, батькам, дитині. <laughs> Це найголовніше, ну, і ну, найріднішим людям.
Хочу подякувати в першу чергу тільки нашим хлопцям, Збройним силам України. Завдяки їм ми живемо, будуємо плани. Ну і щоб всі наші хлопці повернулися скоріше, і чоловік мій, дуже його чекаю і хочу, щоб він вже був постійно з нами.